Всем привет, ви на каналі Hello Даша. І зараз я граю в Майнкрафт. Ой, знову дещо забула зробити. Ня-ня-ня-ня. Вибачте, що в мене зараз такі скіни, бо в мене ніколи нормальний скін не може с- с- е, кажу, сотворитись. Ну, як вам сказати? Скачатись. Я вже все переправила, все повністю, все. Але нічого не виходить. Геть нічого. То я тільки з таким сиджу. І в коментарях, будь ласка, напишіть, як можна нормально скачати скін. Я вже все перепробувала, у мене щось не виходить. О, приветик. Приветик, приветик, приветик. О, барашка там! Якраз те, що нам надо. Нам дуже надо барашка. Дуже, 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 дуже. Бо мені не буде на чому спати. Я так не люблю руками робити ті дерева. Дерева, не дерево. Бо те, як вам сказати, бо ай, вже забула бути. М, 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 М. М, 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 М. А, будову. Забула. Забудькувата я. Ем, що так недовго. Ніколи довго так не було, що я купалась так годинами. Правда? Там ми копаємо, копаємо. Хай буде там тридцять накопаємо зараз. Няй-няй-няй-няй-няй-няй-няй. Няй-няй. О, це буде, я буду знімати серіями, бо в мене все не влазить. Та я буду серіями знімати. Скоро має друга серія здатися. Відео у мене може по вісім, сім, шість хвилин буде. Правда, мало, бо в мене фотоапарат тільки дев'ять хвилин витримує. Коли вже в дев'ять є, то вже все. Виключаємось ми, вирубаємося. Я сходинки зробила кльово. І сюди, і сюди. І вилазимо, вилазимо, вилазимо. Ой, один зайвий. Як ігра од... є. Знаєте таку ігру один зайвий.
Так, це. І далі робимо тан, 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 тан. Чотири хай буде. На-на-нан. Так. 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 І, і, о, да. Так. І саме останнє. Та, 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 та. Ура. Ой, ні, не саме останнє. Це саме останнє. Що надо поки. Так, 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 так. Ой, і то нічого, мабуть, що в мене дуже рідко виходить відео. Бо в мене інтернет майже ніколи є. Дуже часто він в мене є. Бо в мене такі сусіди, що в них майже його не включають. Виключають тільки. А ми ним платимо. Сильно розумні. Печерка. Ні, не йду. Навіть якщо я на мирному боюся. Ти... Якщо там кажан мене лякає. <laughs> Так, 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 так. двадцять три. А тепер будемо березку, березу, березу, березку. <laughs> Березу рубати, березу, березу, березу побігли рубать. Березка. Белые березки з чорними лініями, ем, які похожі на... А я не знаю. Оця мені похожа оце личко і волосся. Ну, давайте. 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 Лубимо, лубимо. Ой. Де шість. Значить, чотири дерева надо тільки нам зрубати ще. Щоб такі самі, правда, були. Як ті, це, але чотири всього-навсього. Ми рубаємо, ми рубаємо, ми, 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 ми. А зараз підемо шукати овечок, яких ми тільки що бачили. <laughs> Так, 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 так. <clears throat> Але уявляєте, я без бантиками це все знімаю. Ну, ви не виніть, будь ласка, мене, що я рідко кажу пока-пока. Я просто забуваю. Може, і в цьому відео теж забуду. Ой, вже переборщила. Ну, двадцять дев'ять. Зараз оцього дорубаємо. Останнє. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, хватить. Ви, ви мої гарненькі. Чок, чок, чок. Де вовна? Є вовна? Нет вовна. Не поняла. Де вовна? Ви ж кожна барашка, кожна має дати. А, ні, все-таки я. <laughs> Ну, все, мабуть, на цьому відео, мабуть, кінчається. Це, мабуть. Ну, зараз останнє, ні, саме найголовніше. Ой, що то я зробила? <laughs> Їде. Я що? Я що? О, зараз якось розберемося. І, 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 і. Блін, я застряла. Ну, пока-пока. Всім підписуйтесь на канал, ставте лайки. А пока. Ну, блін. Чек, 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 чек. Ой, вже стемніло. Ссылку ВКонтакте я оставляю в описании. Бігом підписалися ще. І добавили мене в друзі. Пока-пока. Ого, що тут з нами? Прикольно. Все.